Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях керівник начально-тренінгового центру симуляційної медицини БДМУ Віталій Смандич. Вітаю вас.
Вітаю.
Власне, знаю, що цьогоріч проводили такі масштабні змагання для медиків, зокрема там для лікарів, для медсестер. Що це за такі навчання? Розкажіть більш детальніше і, зрештою, чи вдалося заплановане?
Дякую. Дійсно, для нас, для нашої команди, для медичного університету це виклик був, з яким ми мали справитись і, зрештою, мали такі напрацювання. За розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, за нашим центром було закріплення Вінницька, Хмельницька, Івано-Франківська, Закарпатська та, відповідно, Чернівецькі області, де ми мали здійснювати навчання фахівців. До числа фахівців входили медичні сестри та, відповідно, лікарі. І що найважливіше, що це мали бути фахівці, які працюють в відділенні екстреної медичної допомоги, те, що колись називалося приймальне відділення. Сьогодні Україна стоїть на межі трансформації екстреної медичної допомоги, і я можу це говорити вже, що в кожній лікарні, особливо кластерного, надкластерного типу, має бути відділення екстреної медичної допомоги, і переважній більшості ці відділення вже створені або на шляху реконструкції відділень побудови, і там будуть працювати лікарі за новими стандартами, за новими алгоритмами.
От, власне, розкажіть, чим відрізнятиметься ось це для нас звичне приймальне відділення від відділення екстреної медичної допомоги? От що в ньому буде такого нового для нас?
Перше, що працюючи там фахівці, вони мають називатися командою. Да? Тобто це командний підхід, командна робота, де і медична сестра, і середній медичний персонал, і лікар, відповідно, вони володіють тією чи іншою технікою виконання тих чи інших навичок, які мають вони робити. Перше, ми економимо час, тому що пацієнт постраждалий, ми відразу маємо його в себе під руками, так скажемо, да, і ми можемо відразу йому надавати допомогу безпосередньо в відділення екстреної медичної допомоги, де буде протишокова палата, де буде реанімаційна палата, і тим самим ми економимо час. А в цьому випадку час – це є найбільш такий критерій, який грає проти нас. Тому і наше навчання базувалося на тому, що ми маємо навчити роботи в команді і навчити за європейськими світовими алгоритмами і стандартами, як працюють провідні клініки. І вони так вже працюють, і є гарний досвід порятунку життів. Що важливо з того, що наші навчання, вони проходили нестандартно, тобто це там не просто відмітились, там Подивилися, лекції послухали. Якраз навпаки, на теоретичну частину давалося найменше часу, тобто дуже мало часу, а все переводилось на відпрацювання конкретних елементів навичок, і що потім при заключному етапі кожного циклу проводились симуляційні сценарії, прості та складні, прості та складні по кожному із циклів. А циклів було декілька. Один із циклів – це був надання розширені реанімаційні заходи дорослому, розширені реанімаційні заходи дітям, також розширені заходи при наданню пацієнту допомоги з травмою за рекомендаціями ITLS. І крайній це модуль такий був, що надання допомоги при масовому поступленні в лікарню і медичне сортування, що також і важливе, тому що, повертаючись до запитання, що таке було приймальне відділення? Приймальне відділення – це було діагностичне сортувальне відділення, по суті, яке далі скеровувало чи в травматологічне відділення, чи в реанімацію, чи в хірургію, тобто але одночасно ще викликались на себе фахівці відповідні, і вже після цього пацієнта скеровували ми в те чи інше відділення. Сьогодні екстрене медичне відділення екстреної медичної допомоги – це сучасні відділення з всім необхідним переліком обладнання сучасного. І якщо так, в чому суть зміниться, це коли карета швидкої буде заїжджати в окремий бокс для того, щоб там вже відпрацювати навички по наданню допомоги.
Власне, ви кажете про те, що швидка буде заїжджати в окремий бокс. Я так розумію, що на базі лікарень будуть будуватися ці окремі бокси, і мова не йде виключно про одну команду там. І знову ж таки, ви кажете про те, що відпрацьовували різні сценарії, окремо по дітях, окремо по дорослих. У нас же більшість лікарень, якщо ми говоримо виключно про Буковину, про Чернівці, вони розділені за ось такими віковими цензами. Чи, можливо, планується ще робитись якісь зміни, об'єднувати, або як розділити ось цих фахівців, яких ви навчили?
Зрештою, було прийнято рішення про те, щоб Чернівці так само логічно до цього підходили, і навчання в Чернівецькій області відбувалося фахівців з надкластерних лікарень. А надкластерні лікарні – це є лікарня швидкої медичної допомоги в місті Чернівці, Чернівецька обласна клінічна лікарня і, відповідно, Чернівецька обласна дитяча клінічна лікарня. Це є три заклади охорони здоров'я, які мають надкластерний рівень, тобто найвищий рівень надання медичної допомоги. По інших регіонах різні так само були заклади, і районні лікарні, те, що називалося, і обласні дитячі лікарні.
Зрештою, тут і є найбільше таке принципове завдання про те, щоб надання цієї допомоги надавалося в усіх закладах, де є оце відділення екстреної медичної допомоги. Зрозуміло, тут водночас ми говоримо про навчання персоналу, навчання колективу, але є ще такі організаційні речі, де треба багато попрацювати самій адміністрації лікарні над створенням цих відділень, тому що це не просто в старому існуючій будівлі, приміщенні розвернути відділення екстреної медичної допомоги сьогодні нереально, тому тут мають бути залучені кошти бюджету громади чи інших грантових програм, що сьогодні також активно і використовується, навіть є досвід в Чернівецькій громаді.
Тобто мова йде виключно про побудову так званого нового відділення. Ми не говоримо про те, що десь там зроблять якийсь куточок, який буде називатися відділенням екстреної медичної допомоги.
Абсолютно так. Тобто це має бути додаткове, але воно має бути суміжне, тобто воно має бути примикаюче приміщення, де має, грубо кажучи, карета швидкої має заїжджати всередину і вже надаватись. При цьому, що має бути розрахунок на те, щоб можливість бригад, які там будуть працювати, справлятися з великою кількістю постраждалих. Тому це також варто не забувати, тому що щоб ми не входили до показника медичного сортування там, де можна цього не зробити, тобто залучивши більшу кількість фахівців до надання допомоги. І ми живемо той час, коли ми не знаємо, що може статися, як може статися, але готовність відділення екстреної медичної допомоги до масових надходжень має бути. Що стосується ще тренінгів, то тренінги тривали 6 днів. Цікавий формат для кожної групи.
Для кожної групи.
Група – це є 8 осіб. За рахунок кількості тренерів, яка в нас є підготовлених відповідними європейськими, американськими організаціями, сертифікувалися до рівня тренерів, ми забезпечували повністю перебування, проживання курсантів в Чернівцях з повністю забезпеченням, з харчуванням, з усім, що дозволило нам зробити, знаєте, перше, їх переключити з їхнього середовища професійної діяльності робочих буднів в окреме середовище, де виключно мотивація на навчання, мотивація до нового, мотивація найважливіше – не боятися зробити помилку, тому що це навчання, навчання на симуляційних тренажерах, манекенах з записами, з дебрифінгами, з аналізами, що дозволило кожному усвідомити те, що я тільки що робив в тому приміщенні по наданню допомоги, ну і врахувати на наступний раз, тобто, а ми давали можливість додаткових випробовувань, додаткових спроб, щоб Кожен вийшов задоволеним собою, задоволеним тим, що він зробив, і він мав в кінцевому результаті врятоване життя.
Власне, наскільки я пам'ятаю, що при проходженні кожного етапу ваш курсант повинен був отримати так званий сертифікат. Зрештою, чи вдалося усім отримати ось ці сертифікати, які є підтвердженням того, що вони дійсно якісно не тільки засвоїли матеріал, але й змогли навчитися виконувати це все на практиці?
Абсолютно ви праві про те, що перебуваючи на тренінгу, це не засвідчить того, що матеріал був засвоєний. Знову ж таки, є вимоги до навчальних тренінгів, майстер-класів. І так само тут без виключення було. Перша вимога – це після кожного модуля або циклу складання тестового контролю. Водночас це була одна із частин оцінювання, а інша частина видавалася, так само враховувалася, це є заключні чек-листи, де тренери відмічали ті чи інші навички, виконано, не виконано і яким чином вони виконані. Тому два показники, які враховувалися на результат, чи буде сертифікат, чи не буде. Зрозуміло, що сьогодні і лікарі, і середній медичний персонал перебувають в стадії такій, що безперервний професійний розвиток. Зрозуміло, що в народі панує думка, що лікарі – це ті, які завжди вчаться протягом всього життя, воно так і є. Але сьогодні Міністерством охорони здоров'я і Центром тестування розроблений механізм щодо безперервного професійного розвитку, де кожен лікар має отримати за рік, поточний рік, не менше 50 балів. Ця норма вступає із цього року так само і для медичних сестер, що медичні сестри, тобто середній медичний персонал, також будуть вступати в цей постійний розвиток, удосконалення. Хочу зазначити, що, наприклад, з 16 осіб, які одночасно проходили стажування, навчання, не всі отримували сертифікати. Так, ми відразу попереджали, але і якби там без жодних образ, без жодних якби таких суб'єктивних думок, виключно об'єктивні думки, і кожен розумів, що щось не допрацьовував. Чому так? Ну, бо так, бо відповідно з дебрифінгом аналіз проводився з тими речами, що по чек-листу ой, розгубився, ой, не забув і так далі. Воно все враховувалося. І ми готуємо фахівців, які мають рятувати життя. І ми маємо так зробити, щоб чергову лікарню було не соромно потрапити, а особливо, якщо ми завжди говоримо про те, що працюємо так, ніби ми маємо бути постраждалим, тобто як би ми хотіли, щоб до нас відносились. Це основний критерій і вимога, яка має працювати для того, щоб ми ці тренінги відбувалися неформально, а Дійсно з відпрацюванням, засвоєнням цих всіх навичок. І користуючись нагодою, ну, Буковина має чим пишатися тим, що в нас є такий симуляційний центр, і відповідно ну, дякуємо Міністерству охорони здоров'я, що звертають увагу на наш розвиток, і в такий складний час ми далі продовжуємо розвиватися, далі продовжуємо нові методики навчання, нові підходи навчання і оновлювати склад всіх тренажерів, манекенів і підходів до навчання, що дозволяє підготувати гарних фахівців, які зможуть рятувати життя.
На вашу думку, який із сценаріїв виявився там найважчим для студентів, які проходили у вас ці навчання, і що в ньому було такого специфічного?
Ну, найважчий сценарій – це є травма, тобто надання допомоги при травмі, тобто політравма. Якщо взяти постраждалого, то в нього є декілька уражених систем чи органів, і треба, відповідно, його підходи зовсім різні, тому що там одній особі або двом навіть рятувальникам не справитись. Виключно бригада має працювати троє-четверо, краще, коли є додаткові руки. Тобто і, ну, травма. Всі відмічали травму, і вона дійсно така об'ємна і дійсно ну, складний механізм надання допомоги.
А що по протоколам повинно бути присутнє в такому відділенні екстреної медичної допомоги, аби дійсно унеможливити, скажімо так, якісь ризики подальшої прогресивності того чи іншої травми або хвороби, з якої безпосередньо пацієнта привозять до такого відділення?
Меж удосконалення немає, візьмемо, да? Але основним і найосновнішим пріоритетом є люди, фахівці. Якщо є фахівці, вони вже далі дадуть раду, але зрозуміло, що сьогодні вимоги є і мають бути відповідного класу безпеки. Ці приміщення, відповідно, вони мають бути і по розміщенню, тобто там технічно до самого планування будівлі, там безпорогові доступність, так само і вентиляційні системи. А що стосується самого обладнання, то перше це від лежачих місць, сидячих місць, так само і дефібрилятори мають бути справні, вони мають бути використані. І що найважливіше, що забирає найбільше фінансового ресурсу, це витратні матеріали. Тобто одноразово закупити якісь речі, щоб вони було, це добре, але кожного разу при використанні цих засобів витратні матеріали потрібно поновлювати і розуміти. Тому і, якби одне із побажань було, жартуючи, да, курсанти кажуть, а ми задавали питання, а який тренінг наступний ви б хотіли, щоб ми провели? Дуже велика частина курсантів сказали перший момент, щоб Медичні сестри. Наступний тренінг був спільно для окремих лікарень, де будуть відпрацьовувати медичні сестри і лікарі. Тобто це одне бажання, а інше це те, щоб на тренінгу були присутні їхня адміністрація закладів охорони здоров'я, для того, щоб вони бачили, який об'єм фізично потрібно витрачати часу, наскільки це складно, наскільки це відповідально, і водночас, щоб зрозуміли все те, що ми просимо, щоб нам завжди купляли. Тому от висловлювали таку думку, щоб були на тренінгу і адміністрація закладів.
Да, бо важливо, напевно, щоб головні лікарі, адміністрація були не лише такими офіс-менеджерами, а ще і фаховими медиками, які розуміли, що насправді відбувається в цих відділеннях. Чи є якийсь відсотковий прорахунок або кількісний щодо кількості населення, скільки повинно бути там в якій лікарні таких от команд, які би працювали в відділеннях екстреної медичної допомоги? Чи є такі прорахунки в Україні?
Прорахунки перше відбулися з тим, що до кожного регіону і кількості лікувальних закладів того чи іншого кластеру. Да? Кластерні, надкластерні. Відповідно, тут був прорахунок, чому так робили. Зрозуміло, що сьогодні, як от було специфіка надання допомоги там по Чернівецькій області, одна лікарня тоді тільки працює, інша тоді. Сьогодні такого немає підходу, сьогодні всі працюють 24/7. І, відповідно, там є фахівці екстреної медичної допомоги і також є фахівці суміжних відділень – реанімації, травматології, хірургії. Тому тут саме основне, щоб ми розуміли, що саме бригади екстреної медичної допомоги, в старому це відділи приймальних відділень, вони мають бути не вжаті, вони мають бути навпаки розширені. Тому якщо тут лишніх рук не буває, і завжди краще, коли є велика кількість людей, це команда, і воно легше працювати, тому що ну, об'єм надання і стабілізація самого постраждалого – це об'ємний процес і складний.
На вашу думку, чи достатньо ось такого одного навчання там протягом 6-8 днів, там 2 тижнів для того, щоб вивчити дійсно ось цього фахівця екстреної медичної допомоги?
Перше, в нас були фахівці, які мають різний вік роботи, да, стаж роботи від там 2 років, 3 і до 30 років, які працюють. Дійсно було цікаво працювати, тому що тут не просто йде начитка матеріалу, тут треба розібратися все, що було колись по протоколах, все, що є зараз, і який меседж ми несемо, тобто ми несемо, що це має бути командна робота, і медсестра є так само повноправним членом цієї команди. Прорахунок того, що як от, щоб воно все працювало, дійсно Складно все врахувати, бо лікарі мають різний стаж. Це перше. Друге, лікарі іноді важко перебудуватися з старої моделі на нову, тому працювати з молодими іноді легше, бо вони сприймають тільки вже оновлену інформацію. Багато курсантів, так само, коли ми збирали зворотній зв'язок, відмічають думку про те, що такі тренінги варто проводити хоча б раз у рік. Ми до цього також і прислухаємось, тому що воно є деякі навички, які можуть не відпрацьовуватись. Не було звернень, наприклад, протягом деякого часу, а буде один раз випадок, коли от треба буде скористатись. Наприклад, користування тим же дефібрилятором. Не завжди на кожній зміні, в залежності від профілю лікарні і в залежності від величини цієї лікарні, всі лікарі користуються дефібрилятором, або інші маніпуляції, або інтубації, наприклад. Не завжди це відбувається, але є екстрені випадки, коли це треба вміти зробити.
Звичайно.
І це треба зробити швидко. Водночас сьогодні багато залишків цієї старої системи є те, що лікарі або середній медичний персонал, вони багато вдаються до бюрократичної роботи саме по документообігу і дуже мало часу, в залежності від їхніх посадових інструкцій, так скажемо, залишається на саме медичну практику.
На практику.
Так, і так само це треба варто розуміти. І саме з цим ми погоджуємось, і з тим якби спільна думка є про те, що такі речі треба повторювати хоча б раз у рік.
На вашу думку, можливо, слід ініціювати якесь звернення до міністерства, аби навчати екстреній медичній допомозі не виключно команди, які будуть працювати в цих відділеннях, а і весь персонал лікарні, адже ну, випадки можуть бути різними, і знову ж таки може бути якесь, не дай Бог, масове таке поступлення людей, і дійсно не буде вистачати рук.
Сьогодні я можу з певністю сказати про те, що Міністерство охорони здоров'я якби великий акцент ставить саме на професійний розвиток фахівців різних відділень, зокрема і екстреної медичної допомоги. Тому додатково вони бачать ресурс, з яким можна працювати, вони бачать ресурс забезпечення симуляційних центрів, тобто навчальних баз, і вони сприяють цьому, тому що насправді навчання, воно саме по собі є дороговартісним, але от маємо чудовий приклад, де за допомогою, за сприяння Світового банку дані тренінги проводились в Україні і за повного сприяння, і за безкоштовно для кожного фахівця. Тому міністерство цьому сприяє, і міністерство дає можливість, щоб фахівці розвивалися.
Щодо навчання, от ви як людина, яка не тільки керує таким симуляційним центром, розуміє там різні сценарії цього всього, працюєте безпосередньо із студентами.
Чи включений ось цей от пакет екстреної медичної допомоги в навчанні от вже нових студентів, сучасних, ну ті, які в майбутньому стануть лікарями і так далі?
Зрозуміло, що ми можемо багато чого назвати, але чи воно буде працювати, да? Ті чи інші предмети, дисципліни. Зрозуміло, що надання екстреної медичної допомоги – це не окрема навичка, да? Це є комплекс навичок. Без теоретичних знань, тобто ми відкидаємо вже перші курси, молодші курси, без окремих навичок, відпрацьованих, там, скажімо так, на середніх курсах, ми далі не зможемо рухатись. Тому такі є дисципліни в нас проводимо ми для студентів старших курсів та лікарів-інтернів.
А щодо от населення, чи можуть якимось чином вони пройти ось такого роду курси або інші курси, які були би корисними в умовах сучасності?
За це я б хотів і подякувати вам, зокрема, тому що суспільний розголос тих речей, тих знань, да, тих вмінь, які рятують життя, воно гарно працює завдяки і засобам масової інформації. І ми маємо звернення маємо і від, дуже цікаво, що сьогодні багато грантових програм є для школярів, і деякі школи цим користуються, пишуть ці грантові заявки, і в них виходить, вони виграють. Що стосується саме навчання базових навичок, або там навичок зупинки кровотечі, або там при опіках, при обмороженнях, тобто такі навики. І ми працюємо з школами і не тільки в Чернівцях, а по області. Що стосується цивільного населення, в нас є розроблені тренінги, курси, які ми активно впроваджуємо. І майже кожен день є якась група, яких ми навчаємо. І в залежності тут же обговорюємо після обіду чи зранку, як зручно. Тому дуже добре, що сьогодні в складний час ми звертаємо на це увагу. Тому чим більше населення буде в цьому приділяти увагу, але не просто там, щоб подивитися, да? Бо навіть курсанти, коли йдуть на навчання, вони кажуть, ой, ми там подивилися відеоролик в Ютубі, там от, щоб ми розуміли, що тут має бути. Але хочемо сказати, що відпрацювати реально руками безпосередньо в симуляційному центрі і подивитись відеоролик – це зовсім інше поняття. Тобто, якщо там зрозуміло, то коли реально треба відпрацювати, а ми ще задаємо різні стресові ситуації, тобто моделюємо ситуації, хоча розуміємо, що всі ситуації в житті нереально змоделювати, тому що ситуації дуже рідко повторюються, але нам треба бути готовими.
Звичайно.
Одним із критеріїв, які ми готуємо, стресостійкість. Та стресостійкість, якщо вибудовано, то тоді не страшно, можна підійти і надати допомогу.
На вашу думку, через скільки Україна прийде до ось цього європейського зразка надання екстреної медичної допомоги, от до того, що ми звикли бачити там в європейських навіть кінострічках?
Коли ми культуру базової підтримки життя, культуру надання долікарської допомоги запровадимо з шкільної парти. Оце критерії, яким ми сьогодні керуємося. Ми працюємо з дітками і пояснюємо гарно, що це важливо. Тому ми будемо мати. І потім воно саме по собі, якщо ми будемо проаналізуємо, саме по собі дійде до того, що екстрена медична допомога, тобто карета швидкої допомоги, буде виїжджати на виклик, не констатувати стан смерті, а реально госпіталізувати постраждалого у лікувальний заклад. Оце є критерієм того, що ми все правильно зробили. Бо якщо час, який грає проти нас, ми його втратили, ми десь проявили байдужість, але сьогодні, якщо маючи випадки, да, ми знаємо їх, вони є, це життя стається, про те, що ризик захворювання на раптову зупинку кровообігу, як правило, людей 60+ вік, як правило, це чоловіки. Є, ну, ми бачили з досвіду того, що і в Чернівцях так само людям стає зле, воно зле стало, впав чоловік. І найважливіше з того, хто підійшов до постраждалого і принаймні намагався надати допомогу. Оце є культура того, що ми готові або не готові до надання допомоги. Тому, проявляючи таким самим культуру до лікарської допомоги, проходячи такі тренінги і цю от культуру таку ще шкільної парти, ми дійдемо до того рівня, який ми хочемо, щоб це поняття долікарська допомога, воно було скрізь і всі розуміли однаково працювати. Тому що є багато таких речей, де там щось хочеться від себе додати, нічого не потрібно від себе додавати. Є протоколи, стандарти, алгоритми, розроблені європейськими, світовими, так скажемо, організаціями, які так само і працюють для немедичних фахівців, тобто для цивільних людей.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Віталій Смандич, керівник навчально-тренінгового центру симуляційної медицини БДМУ. Дякую, що були з нами. Побачимось.